Доки наші гімназисти відпочивають на канікулах і готуються до початку нового семестру, ми зазирнемо у архів і зануримо вас у насичену та різнобарвну атмосферу навчання випускників початкової школи, а саме наш клас «Нотки». Допитливі та активні гімназисти розпочинають свій день на ранковому колі, де збираються усі разом, обговорюючи особисті почуття та налаштовуються на злагоджену працю. А педагог щоразу знаходить цікавий креативний підхід, аби захопити та емоційно вразити гімназистів. Навчання наших ноток відбувається серед безлічі яскраво та стильно оформлених тематичних зон, адже в облаштуванні освітнього простору важливою є багатофункціональність без перенасичення. Дітям стає цікаво вже від самого входу до класу, перебуваючи в атмосфері затишку та мотивації, де є стіна новин та досягнень, доповнена цілою галереєю знімків, неординарний духовний осередок та куточок вчителя. А в осередку матеріалів знаходяться особисті портфоліо кожного учня. Навіть дзеркало у класі прикрашають мотиваційні надписи. В атмосфері творчості та мотивації активно здобувають знання учні четвертого класу «Нотки», демонструючи власні здібності та креативність, постійно перебуваючи в діалозі з вчителем та використовуючи усі можливі засоби для освітнього та духовного зростання. А мобільні та легкі меблі в класі дозволяють постійно виконувати різні види роботи, які вимагають постійної зміни локацій. На жаль, і під час нашого візиту до ноток пролунала повітряна тривога. Та, на щастя, освітній процес не було перервано, адже наші гімназисти перемістились до затишного сховища, де продовжили досліджувати світ та здобувати нові знання.